В театрі мають працювати молоді люди. Ти можеш простити молодій людині на сцені і те, що вона забула текст, те, що вона там щось, можливо, не так, бо від неї енергетика йде інша. Вони палають цим всім, вони хочуть цього, вони прагнуть цього. От, от настане момент, коли я сама свідомо піду, мене не треба виносити вперед ногами.
То що, ти вже закриваєш для себе цю тему? Так, за моїми відчуттями поставлю запитання прямо.
Ти знаєш, були у мене, от Ксенія Заставська писала сценарій, планувала мене туди з Олексієм Горбуновим. Потім пере, пере, перемінилися і навіть, тобто тема залишилася, але сценарій був переписаний. Мені дуже, до речі, приємно, що вона, пишучи про цей фільм, згадує мене, що на пітчингу була представлена картина і представляла її тоді режисер, продюсерка і Римма Зюбіна. І дякує мені, бо вважаю, що, можливо, моя присутність якимось чином повпливала, хоча, ну,
Пояснимо телеглядачам, що пітчинг – це така зустріч кінематографістів, на якій представлять проекти, щоб отримати гроші.
представлення проєкту, і тобі або дають гроші, або не дають їх, так.
Так, так.